Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось на навушники від компанії Canyon OnGo чотири mini. Давайте починати. Поїхали! Ну і перед початком розпаковки одразу хочу зазначити, що дані навушники є у декількох кольорах. Це бежевий, також сірий, фіолетовий та зелений. Ну і тепер переходимо до розпаковки і подивимось, що в нас іде у комплекті. Ну а в коробці ви зможете знайти, по-перше, це самі навушники, і одразу може здатися, що це якийсь зарядний пристрій чи що ще, але ні, це ось такі маленькі навушники. Вони, до речі, знаходяться в пакетику, який може перероблятися, і за це великий респект компанії Canyon. Ось такий невеличкий кейс з нашими навушниками, заряджання за допомогою кабеля Type-C, але до нього повернемося трошки пізніше. І ще у комплекті ви зможете знайти кабель Type-C для заряджання і також інструкція з експлуатації. Тепер пропоную подивитися, що в нас іде у самому кейсі. Відкриваємо його, і тут нас знаходять два вакуумних навушники. Для того, щоб активувати пошук цих навушників на вашому смартфоні, необхідно, по-перше, це зняти ось цю захисну плівку, яку ми зможемо знайти з написом Remove. Ми її видаляємо, і після цього нам необхідно помістити дані навушники назад у кейс для того, щоб вони активувались. І вже після цього дістаємо і вмикаємо пошук Bluetooth на нашому пристрої. Переходимо до налаштувань нашого смартфону і знаходимо тут вкладку «Інші пристрої» або «Нові пристрої», в залежності від того, яка у вас операційна система. І бачимо тут OnGo чотири. Натискаємо «Підключитися», і після цього наші навушники успішно підключилися і вже можемо прослуховувати у них музику. Якщо говорити про навушники, то вони доволі таки компактні. Зверху ми зможемо знайти мікрофони. Також на внутрішній стороні в нас є конектори для заряджання від кейсу. Ну і, звісно, амбушури, які також є запасні у комплекті. Для того, щоб почати використовувати дані навушники, потрібно їх вставити у вуха і, в принципі, після цього все. Якщо говорити про характеристики, то частота даних навушників від двадцяти герц до двадцяти тисяч герц, ну а чутливість дев'яносто п'ять децибел. Ще в нас встановлений Bluetooth п'ять і три, а це висока енергоефективність, що дозволяє прослуховувати нам музику без зупинки шість годин. Ну а якщо ми будемо використовувати їх з кейсом, то цілих вісімнадцять годин прослуховування музики ми можемо отримати без підключення до зовнішніх акумуляторів чи розеток. Звісно, є сенсорне керування за дотиком, і тут воно доволі таки просте. Якщо ми два рази доторкнемося до лівого або правого навушника, то ми відповімо чи завершимо виклик. Якщо ми затиснемо лівий або правий навушник, то ми відхилимо виклик. Що стосується прослуховування музики, то два рази торкаємось і вмикаємо або вимикаємо музику. Якщо хочемо перемкнути трек, то натискаємо три рази на правому навушнику, а якщо хочемо повернути трек, то три рази на лівому навушнику. А якщо хочемо поспілкуватися з голосовим помічником, то необхідно затиснути на п'ять секунд лівий навушник. На заряджання самого кейсу потрібно витратити годину, ну а навушники у самому кейсі також заряджаються шістдесят хвилин.
Якщо ви обираєте вакуумні компактні навушники ще у стильному маленькому корпусі, то це точно OnGo чотири mini. Ну і також можливість обрати з декількох кольорів, які в нас є. Це знову ж таки бежевий, сірий, фіолетовий та зелений під ваш стиль, і все буде супер. Ну а більше детальної інформації про даний гаджет ви зможете знайти на нашому сайті або на сайті виробника.